Російські війська стріляють з реактивних систем залпового вогню, артилерії різних систем, танків та завдають ракетних ударів. Донеччина залишається найгарячішим регіоном України. Тут немає жодного дня без ворожих обстрілів. Як наслідок, щодня дістають поранення або гинуть цивільні мешканці. Зараз на Східному фронті працює наш кореспондент Костянтин Мельников. Костю, вітаю тебе. Розкажи більш детально, яка ситуація нині на передовій.
Вітаю, Оксано. Донеччина вже традиційно залишається найнебезпечнішим регіоном для життя в Україні. Лише упродовж минулої доби внаслідок ворожих атак тут загинув один місцевий житель, ще щонайменше двоє дістали поранення. Правоохоронці фіксували військові злочини російсько-окупаційних військ у щонайменше 10 населених пунктах. Зокрема, під ворожим вогнем опинилась Авдіївка. Ворог не залишає від міста каменя на камені. Та попри це, під постійними обстрілами, за даними міської влади, в Авдіївці досі залишається майже 2000 цивільного населення. Гатили упродовж доби росіяни і по Кураховому, Очеретиному, Карлівці, Хромовому. По цих населених пунктах застосовували реактивні системи залпового вогню «Ураган», артилерію різних систем, били танками. Посеред ночі двома ракетами С-300 вдарили і по Слов'янську. Лише дивом тут ніхто не постраждав. І ось що про сьогоднішню ніч розповідає міський голова Слов'янська. Прошу послухати.
Вночі місто обстріляли, дві ракети С-300. Одна влучила на подвір'я восьмої школи, поруч будівлі багатоповерхівні пошкоджені, вибиті вікна, двері, зруйновані балкони. Без жертв, на щастя. А також друга ракета влучила біля Славміськводоканалу, на щастя, теж без жертв.
Тяжка ситуація залишається і у Часовому Яру. Росіяни намагаються відрізати постачання боєкомплектів та провізії у Бахмут, тож постійно обстрілюють це місто. Ми от фактично щойно повернулися звідти і можу сказати, що його російські війська також дедалі більше перетворюють на місто руїну. Загалом, за даними Генерального штабу, упродовж доби українські захисники відбили щонайменше 45 ворожих атак. Більшість з них на Бахмутському напрямку. Окупанти намагаються взяти увесь Бахмут під свій контроль, не шкодують живої сили. І за інформацією військових, лише за останні 2 тижні тут полягло майже 4,5 тисячі вагнерівців. Це усе результат щоденної плідної роботи наших захисників.